Він був справжнім патріотом, вірним військовій присязі, щирим, добрим, спокійним, доброзичливим та привітним. У Тернополі попрощалися з Романом Остапівим, який добровільно після початку широкомасштабного вторгнення пішов на фронт.
Не відмовлявся йти служити, захищати свою батьківщину. Ніс службу разом з нами в нашому підрозділі. Служили, виконували свої обов'язки справно.
Для Андрія Роман був не тільки побратимом, а й двоюрідним братом. Вони разом були у гарячих точках, і саме Андрій останній, хто бачив Романа у день його загибелі.
Їхав дуже, мав хороший настрій, ніхто нічого не очікував. Виїхали вони вдвох машиною з Тарасом Халявою, це що зараз також приїде для похорон. Поїхали в Краматорськ, і там попала ракета С-300 прямо перед ними.
Тепер Роману Остапіву назавжди 46. У нього залишилась матір, дружина, син і донька. Провести героя в останню дорогу у домі печалі у Тернополі зібралися родичі, друзі та побратими. Про Романа у них залишаться лише добрі спогади.
Дуже любив спорт, щоранку просто завжди займався спортом, обливався. Вплоть зараз були морози, щодня ходив, займався спортом. Так, не мав шкідливих звичок, був дуже веселий, міг підіймав кожному настрій, бойовий дух. Завжди, завжди тільки з позитивних сторін знаю.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Розділяємо разом з вами невимовний біль втрати і скорботи. Вічна пам'ять герою.